Усім привіт, друзі! І я сьогодні будемо розказувати про розпаковку посилку мені друг прислав, і мені треба почекати якісь минути. Так що зараз буде така овідочка на посилку, і зараз я побачу посилку. Та ё-моё, хто там бібікає? Ой, так це ж посилка приїхала. Давайте, друзі, спустимося вниз. Тун-тун. Зараз спустимося вниз. Так. Так, давайте. Так. Ой, зараз. А водителя можна забирати? А, тут нема водителя. Ну ладно. Ладно. А голем можна забирати посилку? Ніхто со мною не хоче говорити. Ну блін, а, ну що я такого поганого зробив? Ну ладно. Зараз я от це перенесу. Ох, перенес я оцей сундук з посилки. Ну і зараз ми подивимося, що там таке. Так, ой, що там таке вообще? Ліжка. Ладно, говядина якась є. Зараз ми говядину, може, пожаримо. А, я поки не хочу. Ну, або не ладно. Давайте. З сундуками. Говядину зараз пожаримо. Жарься, моя сладенька, жар. Потом еще пожаришь. Вот вам говядина. Так, а що ще там є, интересно? А, так, годинники. І навіщо мені так багато годинників? Ладно, мабуть, про запасу. Ладно. Я зараз їх надіну прям аж от сюди. От сюди прям аж одіну. Зараз півранка. Ого, вже скоро обід буде. А свинина так жариться, жариться і не дожариться. Так, а що іще там є? Це що? А навіщо мені так багато ліжка, якщо у мене є? Странный якийсь житель. Тут іще пшениця, карта є. Навіщо мені карта? Навіщо мені карту, друзі? Ну ладно. Зараз я подивлюся. Грузовик поїхав або ні? Поїхав або ні? О, мабуть, так, поїхав. Так, значить, вот така у нас сьогодні розпаковка була, друзі. А потім відео буде, як я уїжджаю в село. Коротше, це не важно. Всім до побачення!